Друзі, вітаю на каналі Зраду Скасовано. Не забувайте підписуватися, аби знати більше. Разом зі мною керівник служби інформації та комунікації 5-ї Слобожанської бригади Національної гвардії України Дмитро Брук. Пане Дмитре, вітаю.
Микола, вітаю вас, а також вітаю всіх телеглядачів каналу.
Ну, в довоєнному житті ви були потужним, як на мене, політичним технологом. Займалися медіакомунікаціями, викладали і продовжуєте, до речі, викладати, коли маєте таку можливість. І те, що відбувається сьогодні з постійними інформаційними атаками, вони не припиняються паралельно із тим, що відбувається в сенсі обстрілів українських міст, зокрема Харкова. Які ваші загальні бачення цієї ситуації? Ось це ІПСО, яке ненастанно випродуковується. Як цьому протидіяти? Пане Дмитре, я знаю, що ви проблематику цю порушували ще на початку 2000-х, проводили цілу низку семінарів, лекцій, роз'яснювальної роботи, але ми знову стаємо на ті ж самі граблі чомусь.
Микола, ви знаєте, я дуже вдячний вам за це, по-перше, за це запитання, а по-друге, за те, що ви пригадали 2000-ні роки. Так, цю роботу цілеспрямовано велика група харківських журналістів разом з кафедрою медіакомунікацій Харківського національного університету імені Каразіна, де я до початку широкомасштабної війни викладав, а також разом з факультетом аудіовізуальних мистецтв Харківської державної академії культури, де я також до початку війни викладав, і разом з Національною академією Національної гвардії України за підтримки командувача Національної гвардії України, і навіть не одного, бо за цей період командуючі змінювались, але всі командуючі підтримували цю складову. Ми проводили майже кожного року з, ну, скажімо, будемо казати язиком, мовою, яка буде зрозуміла для більшості аудиторії, тому я не буду називати офіційні якісь назви, да, скажу по-простому. Разом з прес-службою Національної гвардії України ми проводили ряд науково-практичних семінарів для прес-офіцерів Національної гвардії України, де розбирали питання і журналістики, і підготовки інформаційних матеріалів, і підготовки публіцистичних матеріалів, і підготовки розважальних матеріалів, і вивчали методи пропаганди і контрпропаганди. Я дуже вдячний керівництву Національної гвардії, що тоді саме Нацгвардія, першою з військових структур в Україні, ще на початку тієї фази війни вже розуміла важливість цього напрямку. І була підтримка. До речі, деякі моменти ми відпрацьовували разом з Національною поліцією. Наприклад, залучали, ну, я вважаю, одного з кращих фахівців у галузі журналістики та комунікації, діючого начальника прес-служби Головного управління Національної поліції у Харківській області, заслуженого журналіста України Оленку Баранік. Вона також читала семінари пресофіцерам Нацгвардії. Серед викладачів, ну, такі знані імена, як заслужений журналіст України Євген Маслов, завідувачка профільної кафедри економічного університету Катя Єресько, яку дуже багато українців знають як одного з провідних фахівців в галузі, скажімо так, боротьби з пропагандою і розслідувань тих злочинів, які Росія з 2014 року проводила в окупованому Криму з кораблями.
Я пам'ятаю тоді ці розслідування ваші спільні, до речі, ваші спільні, пана Дмитра, із Катериною Яресько.
І все
Ви відстежували турецькі, якщо мені не зраджує пам'ять, кораблі, які з вантажами з окупованого Криму їхали там в якомусь напрямку, так? Коли попри санкції відбувалася прихована торгівля. Ви тоді викривали так достатньо активно цю складову.
це було розслідування суто Катерини і її команди, а я на той час був заступником головного редактора порталу «Головне», і ми намагалися всі ці розслідування публікувати, тому що це також важлива складова боротьби з фейками. Ось до чого я веду, що всі ці семінари, всі ці навчання були спрямовані на те, щоб підготувати пресофіцерів до так званих антикризових комунікацій, тобто комунікацій в кризових ситуаціях. Один з напрямок кризових ситуацій – це боротьба з фейками та їх попередження. І ще з 2014 року ми говорили з пресофіцерами, і це спрацювало, що головне завдання у боротьбі з фейками, воно ну, скажімо, треба брати приклад з <clears throat> медицини, де головний принцип – це не лікувати захворювання, а попереджувати його. І ми розбирали дуже цікаво, дуже велику кількість кейсів, на чому можуть зароджуватись фейки. І чому, коли ви бачите якесь політичне, соціальне, інформаційне загострення в державі або в суспільстві, то пресофіцер Національної гвардії вже має проєкувати цю проблему на свою структуру, на Національну гвардію в цілому і на свою частину. І продумувати, що слід робити, які матеріали підготувати, що розповісти суспільству задля того, щоб цей фейк навіть не народився. Тобто, головне – це профілактика. З точки зору комунікацій, найкраща профілактика – це правда. Чим відкритіша структура, чим більше інформації новинної, аналітичної вона видає, чим вона відкритіша для запитів засобів масової інформації, до співпраці з засобами масової інформації, тим, ну, знаєш, так, у геометричній прогресії спадає напруженість, яка може виникнути з приводу фейків. Я пам'ятаю дуже цікавий кейс. Це, якщо мені не змінює пам'ять, це був або 17, або 18 рік, коли в одній з частин Національної гвардії на Харківщині дійсно виникла кризова ситуація. Вона була пов'язана з тим, що хлопець, якого призвали на строкову службу, після проходження так званого курсу молодого бійця відмовився приймати присягу. Дуже грамотно, чітко спрацювало командування частини разом з пресофіцером цієї частини. Тому що, коли до частини приїхали адвокати і телевізійники, то їм не заважали працювати. До них вийшло керівництво частини, підтвердило цей факт, надали можливість адвокатам зустрітись з хлопцем.
Далі, ну, скажімо так, викинемо певний період, скажу, чим історія закінчилась. Цей хлопець не прийняв присягу і був, ну, скажімо так, простим язиком звільнений зі служби. Тому що він мав законне право, ну, бо будь-яка людина мала право приймати або не приймати присягу. А без присяги він не має отримати зброю до рук, ну, це безперспективна людина. І інша складова, тому що я так розумію, що це питання у тебе зараз буде.
Я пам'ятаю цю історію, я зараз додам просто, так, от якраз, так.
Да. Інша складова в тому, що ми, пресофіцер тієї бригади і командування бригади ніяк не заважало журналістам розповідати те, що сталося на самом ділі. Насправді. А насправді хлопця просто схватили на вулиці у той момент, у той тяжкий день, коли його батька виписали з лікарні, тому що батька помирав, була онкологія. І лікарня сказала, що вони безсилі. І хлопець у цей момент віз батька, який помирає, додому. Так, хлопця частина звільнила, але була співпраця між суспільством, яке було обурено ситуацією, як хлопець потрапив до армії на строкову службу, і завдяки співпраці Національної гвардії через засоби масової інформації, через адвокатів цього хлопця, ми не мали, як структура, як Національна гвардія, не мали негативних наслідків. Тобто суспільство, глядачі розуміли нашу позицію, що відбулось, як відбулось і таке інше. Дуже багато таких речей відбуваються на тлі протиріч у діючому законодавстві України.
От якраз питання, глядачі можуть запитати у нас, а навіщо ви цю тему згадали? А відповідь то на поверхні. Тоді, 17-18 рік, не було ще такої розвинутості месенджера Telegram, який сьогодні є однією з основних платформ поширення фейків і маніпуляцій. Тоді нам вдалося цю ситуацію медійно вирівняти і спрямувати у правильне річище. І от у мене зараз просто виникає питання, а змогли б ми сьогодні, якби подібне щось виникло, так, не було б війни, а було б мирний стан, і на такі речі достатньо чутливо б суспільство реагувало, втримати цю ситуацію так, як це вдалося зробити тоді?
Проблема військового часу, я маю на увазі Розгортання конфлікту під час війни полягає в тому, що час плине набагато швидше, аніж це відбувається в медійному просторі, в комунікаційному просторі під час мирного життя. Це правда. Тобто ми маємо 24 години на годиннику, да, ніби, але час плине набагато швидше. І сьогодні ми не мали б такої змоги. Тому ці ситуації слід попереджувати. Ще раз кажу, правда, правда і лише правда. Не скривати, не замовчувати те, що не є державною таємницею, що не є, ну, скажімо так, певною військовою таємницею. До речі, ти ж як медійник знаєш, що це знов-таки особливості українського законодавства. Військова таємниця у діючому законодавстві згадується у законі про державну таємницю, але немає розшифровки. Тобто такого поняття, як військова таємниця, з точки зору закону не існує.
Не існує, в тому ж річ. І як її тлумачити відтак? Цікава, цікава, цікава ситуація.
І тому сьогодні, ну, мені здається, що Національна гвардія дуже класно справляється з такими ситуаціями, коли народжується або ми своєю відкритостю, своїм намаганням публікувати коли потрібно, оперативно інформувати суспільство про ті процеси, які відбуваються і в Національній гвардії в цілому, і в керівництві Національної гвардії, і в окремих частинах.
Колізія.
Це відіграє на попередження. До речі, ще один кейс, який ну, дуже сколихнув українське суспільство. Ситуація широкого наголосу отримала позавчора, коли одна жіночка, яка їхала потягом з Києва до Чернігова, побачила у тамбурі потягу хлопця-нацгвардійця, який їхав зі службовою собакою.
Здається, провідниця там була. Так, ситуація безпосередньо її.
Не провідниця, просто пасажирка, яка зробила фото гвардійця і його службового собаки, лабрадора, дуже доброго, ну, до того моменту, як він не отримає відповідну команду від свого кінолога.
Так.
Бо це навчена собака, це службова собака. І з'ясувалося, що За діючими правилами Укрзалізниці, людина з собакою у потязі Інтерсіті, ну, скажімо так, у електричці, не може їхати в вагоні.
Сказати.
Хлопець розумів цю ситуацію, він їхав у тамбурі, щоб, ну, не провокувати ситуацію. Жінка, яка, вона, я впевнений, вона не бажала створювати фейк, да? Але вона була незнайома з, ну, певними правилами, особливостями. І як людина вона була обурена тим, що захисник, гвардієць, навіть, ну, скажімо, більше, два захисника, два гвардійці, кінолог і його собака, були вимушені їхати не в комфортних умовах. Цією ситуацією дуже зацікавилось громадське телебачення, але відразу, як громадське звернулось до прес-служби Національної гвардії України, вони отримали коментар. Що відбулось, як відбулось, чому відбулось. Тут же отримали коментар від Укрзалізниці. І вийшов дуже взвешений такий матеріал, і навіть Укрзалізниця пообіцяла змінити правила перевозки. Тому ось дуже такий кейс, коли пресофіцер негайно реагує на журналістський запит, не ігнорує його, не ігнорує ситуацію. Коли говорять правду, ситуація як фейк моментально перестала існувати. Більш того, це моя особиста точка зору, я вважаю, що у цій ситуації Нацгвардія ще отримала, ну, скажімо так, іміджеві плюси, тому що мільйони читачів, глядачів там і таке інше по всій Україні стали на захист гвардійця та його собаки.
На сам кінець, пане Дмитре, не міг би не поминути, як на мене, важливе питання мобілізації. І якщо ви вже представляєте 5-ту Слобожанську бригаду Національної гвардії України, як обстоять справи саме з мобілізацією до Національної гвардії?
Що стосується і нашої бригади, і в цілому Національної гвардії України, то зараз взяти, як мені здається, дуже важливий і вірний напрямок проведення, ну, скажімо, не лише мобілізаційної роботи, <clears throat> але й призову за контрактом. Ми об'єднаємо напрямок залучення людей до Національної гвардії України. Це так званий рекрутинг. Що він нам дає? Він нам дає можливість обирати людей. А людям перед тим, як вони потраплять до Національної гвардії України і, зокрема, до нашої частини, він надає можливість ознайомитися з умовами служби, з тим, чим людина буде займатися під час служби. Це, знаєш, такий соціальний договір між людиною та Національною гвардією України або нашою бригадою. Це пошук розумних контактів і розумної співпраці, бо це нам дає можливість брати вмотивованих людей. Не для кого не секрет. Коли ми говоримо, про це говорять народні депутати України, про це говорять журналісти, засоби масової інформації, політичні оглядачі, військові оглядачі, що та система мобілізації, яка існувала, ну ось до того моменту, як намагаються прийняти новий закон про мобілізацію, це була недолуга радянська система. І ті, хто займався цією системою, вони були зацікавлені лише в галочці виконання плану. Що далі буде з людиною? Чи підходить ця людина конкретній військовій частині? Чи буде вона класно виконувати свої завдання, свої обов'язки, або не буде їх виконувати зовсім? Це все пов'язано. Тому у нас ось цей курс на рекрутинг. Задля цього будь-яка інформація на сторінках Національної гвардії України, тісна співпраця з сайтами, які займаються підбором персоналу. Ми співпрацюємо з усіма найбільш популярними в Україні агенціями. Наші вакансії є на всіх цих сайтах. Більш того, тут дуже класна підтримка, наприклад, у Харкові органів місцевої влади, державного управління, от цього напрямку, який проводить, ну, в даному випадку наша бригада, тому що так звані рекрутингові ролики, в яких указані там телефони, номера месенджерів різноманітних, за якими можна зв'язатись з офіцерами, які займаються цією роботою, які з вами призначать зустріч, зустрінуться, все розкажуть, все покажуть, що стосується вашого бажання потрапити на службу або за мобілізацію, або за контрактом, по кожному напрямку, який вас буде цікавити. Буде врахована ваша освіта, ваш досвід роботи, тому що, ну, скажімо так, да, там, за профільною освітою я викладач вищої математики, але понад 30 років я займаюся журналістикою, да, і масовими комунікаціями. І тому от цей диплом про право викладання вищої математики, ну, він вже не актуальний з точки зору розуму, да, з точки зору пошуку роботи. Але досвід там 30 років і практична журналістика, ось це буде цікаво нашим офіцерам, які займаються питаннями рекрутингу. І тут оці ролики, вони розміщені в метрополітені. Нам на зустріч пішли володарі рекламних площадок по всьому місту, це білборди і таке інше. Все це нам частні фірми або там метрополітен, транспорт, все це розміщають нам безкоштовно. Тому ми дуже вдячні, і я вважаю, що, знаєш, це також наслідок правильної комунікаційної політики з Національної гвардії і з суспільством.
Який дає сьогодні результати. Так.
Коли нам йдуть на зустріч, якщо я не довіряю структурі, я не піду їй на зустріч, а нам на зустріч йдуть. І рейтинги довіри Національної гвардії, вони постійно зростають. Крім того, наведу ще один кейс, що значить оця відкритість, достовірність, оперативність інформації і вміння співпрацювати з суспільством, засобами масової інформації, коли про тебе знають. Це додає нам волонтерів, які самі приходять і кажуть, що вони бажають допомагати саме нашій бригаді під час війни. Це також дуже важливо, тому що це є, знаєш, ну, скажімо так, армія з людським обличчям.
Не щось аморфне, а конкретні персоналі, яких знають волонтери, яких знають суспільство. Поглянь центральні телеканали. Майже кожного тижня на центральних телеканалах виходять історії про особистості, про військовослужбовців нашої бригади.
Так. Я дивився, і я думаю, що наші глядачі так само бачили ці ролики, ці історії, ці лайфи, як кажуть медійники, так, і це так само додає. Пане Дмитре, останнє речення в сьогоднішній розмові як підсумок. Прошу.
Як порада, да?
Так.
Я колись вже нагадував цю фразу, незважаючи на те, що, знаєш, це російський автор, але ворога класно бити його ж зброєю.
Згоден.
Давайте пригадаємо Булгакова. Не читайте зранку радянських газет. Читайте сторінки бригад Національної гвардії, читайте сайт Національної гвардії, переглядайте телеграм-канали Національної гвардії. І у вас не буде жодних питань стосовно, а чи правда, що там пишуть про Національну гвардію? Бо ви будете мати інформацію з першого джерела. А інформація з першого джерела, а якщо це ще не декілька джерел, да, і ви зможете провести аналіз певний, тобто встановити причинно-наслідковий зв'язок, то жоден фейк, жодна спроба російського ІПСО на вас не подіє. Тому що людина, яка володіє інформацією, людина, яка володіє знаннями, вона має, скажімо так, профілактичну прививку від фейків і від російського ІПСО.
Дякую за сьогоднішню розмову, пане Дмитре. Ще раз наголошую, що послуговуйтесь лише офіційними джерелами інформації і скасовуємо зраду разом. Не забувайте підписуватися, щоб знати більше. Дмитро Брук, керівник служби інформації та комунікації 5-ї Слобожанської бригади Національної гвардії України, був у сьогоднішній «Зраду скасовано». Побачимось.